Слава Україні, друзі! Ви на YouTube-каналі Ruh TV. І це наша традиційна рубрика «Рух на виїзді». Хоча матч по-особливому цікавий, історичний для нашого клубу. Рух U-19, Інтер U-19, Юнацька ліга УЄФА. Ми давно мріяли про цю гру і нарешті це сталося. Поки ви дивитесь цей випуск, ви вже знаєте результат матчу. Ми в цей момент ще ні. Ну що, ви готові? Ми так. Поїхали! Близько 6-ї години ранку делегація Руху приїхала у польське місто Стальова Воля, і одразу хлопці йдуть відпочивати. Попереду важкий і непростий день, максимальна концентрація, тренувальний процес, заняття біля стадіону, на якому відбудеться гра, власне, і після чого буде також теоретичне заняття. Вранці рухівці поснідали та одразу вирушили на стадіон. До матчу залишається ще 2 доби. Спогади із цією ареною дуже позитивні. Тут жовто-чорні розбили Галатасарай та вийшли у наступний етап.
Ну, звичайно, приємні емоції. Тут дуже класний, комфортний стадіон. Хочемо ще раз їх повторити і втілити в реальність.
Проходить тренування жовто-чорних одразу поруч із головним полем стадіону, де відбудеться матч юнацької ліги УЄФА. Всі думками і поглядом, що найголовніше, спостерігають за ось тим полем, яке повністю готове до того, аби прийняти єврокубковий матч. Під час тренування хлопці десь акліматизуються, адже довгий переїзд, зміна клімату, була розминка, ігрові серії, квадрати, ну і зараз вже пішла тактична підготовка.
Хвилювань немає, я впевнений в команді, що ми вийдемо, дамо бій Інтеру і переможемо. І все буде добре. Звичайно, вивчали, дуже хороша тактично підготовлена команда, але ми також ми вивчили суперника і підготувалися до нього.
А готувались рухівці справді дуже наполегливо. Вже ввечері на жовто-чорних чекало ще одне теоретичне заняття.
Будуть довгі передачі за голову. Перше правило – не пропускати за голову. Де передача за голову, тільки відкритий м'яч, чуть-чуть просити. Перше. Далі. Один бореться, бореться. Нижче падає. Не в лінію з ним стоїмо, дивимося, куди він йому черпане, він вийде один в один. Ні. Тільки йде боротьба, нижче, нижче, нижче. Бажано, щоб це було три защитника, два крайні, два центральні. Воно не завжди буде получатись. Крайній защитник може бути по ситуації тут. Але Вітер з Бодю. Повинні розбиратися.
Тут четверку ви бачите.
От сьогодні подача оце було, що ми пропустили.
Ну, відповідно, Добрянський піде так. Передавати його тут вчитель, якщо м'яч іде.
Справжньою несподіванкою для рухівців став приїзд найвідданішого вболівальника клубу та його засновника Григорія Козловського. Він приїхав до команди за кілька днів до гри і на передматчеве заняття вирушив разом із хлопцями. Непростим завданням було підготувати трав'яне поле на стадіоні «Сталь» у непростих зимових кліматичних умовах, але газон був майже в ідеальному стані.
Тиждень тому у вівторок ми включили підігрів поля, тоді падав сніг, відтак ми повинні були постійно чистити газон.
Tydzień temu we wtorek już włączyliśmy podgrzewanie. Przez cały poprzedni tydzień padał śnieg, więc codziennie musieliśmy ogarniać z płyty boiska śnieg.
Вчора була непроста ситуація, адже поле покрилось льодом. Але ми справляємось, багато людей працює над тим, аби поле було в хорошому стані.
Najgorzej było wczoraj i przedwczoraj, gdzie całe boisko pokryte było lodem.
Маю надію, завтра газон буде повністю готовий для проведення єврокубкового матчу.
No ale cały czas dawaliśmy sobie radę, dużo osób pracowało, więc mam nadzieję, że ogólnie na środku boiska są umieszczone czujniki i pokazuje temperaturę.
Температура поля зараз 14 градусів. Щоб дійти такого показника, ми повинні були тиждень його прогрівати.
Dzisiaj było w nocy na minusie, więc ta temperatura spadła już do 8 stopni, ale teraz podgrzewa się z jeszcze większą temperaturą, więc myślę, że do wieczora dojdzie znowu do 12.
Коли лише почали підготовку, його температура була лише 2 градуси. На кожному куті поля у нас розміщені датчики, які показують нам температуру газону.
Więc tutaj
Вона зараз дещо впала, але ми додали ще більше потужності, і до вечора цей показник знову буде на рівні 12-14 градусів.
patrzymy, jaka jest temperatura, a zaraz Wam pokażę, gdzie jest cały mechanizm, którym sterujemy, gdzie włączamy i wyłączamy podgrzewanie.
До матчу залишається менше доби. Рухівці не зрадили свої традиції. Одразу після тренування вирушили до храму.
Зміст традиції – загальнокомандний похід до церкви. Ми просто приходимо, молимось до Бога, щоб Він дав нам те, чого нам буде не вистачати в грі, щоб Він дав нам дуже важливо для нашої команди перемогу. Ми всі на це розраховуємо, віримо в свої сили, в нашу команду.
А ще жовто-чорні підтримали гравці, які зазнали травми перед історичною грою та не можуть допомогти своїй команді у протистоянні з Інтером. Це Олег Федор, Євген Пастух та Святослав Боцьків.
Ініціатива взагалі була командна. Ми так домовились, рішили, і я думаю, це правильно, так має бути, підтримати хлопців, і все буде добре.
Друзі, на годиннику 11:03 за польським часом, а це означає, що до протистояння юнацької ліги UEFA проти Інтера U-19 залишається менше 3 годин. Ми зараз зайдемо до Романа Добрянського в номер. Це гравець, який сьогодні вийде у стартовому складі на матч проти міланського Інтера, і запитаємо, як він себе почуває, як спалось йому цієї ночі.
Такого хвилювання немає, я б сказав, більше є відчуття відповідальності, бо то, ну, точно найважливіша і найвідповідальніша гра в моїй і в кар'єрі наших всіх футболістів, тому є відповідальність перед собою, перед командою і перед країною, тому підвести нікого ми не можемо.
Скажи, будь ласка, як спалось? Було хвилювання, швидко заснув, чи все ж таки десь прокручував в голові цей матч?
Ні, ну я заснув зразу, вночі проснувся, так щось. Так легеньке переживання було, але спав добре. Виспався, сили є.
Які зараз думки?
Повністю погружений в гру, думки тільки про гру і ніяких інших думок, тільки гра.
День матчу, що ви робите? Просто відпочиваєте і на ліжку перед виїздом на стадіон?
Та морально себе готуємо до гри, тільки концентруємось тільки на грі і про все забуваємо. Ну, ще спілкуюсь з батьками, з друзями, і дуже важлива їхня підтримка. Отак.
Як ти гадаєш, команда готова повністю на 100% до матчу?
Команда на 200% готова. Я впевнений, що буде боротьба, і ми просто так не здамось ні в якому разі.
Перед установкою на гру головного тренера Віталія Пономарьова з лідерами команди поспілкувався Григорій Козловський.
От покажіть, щоб ця Європа теж побачила оце. Щоб в ваших серцях сьогодні огонь горів, розумієш? Огонь переможців. Ну це дуже серйозно. Повір, якщо я 3 дня тут сиджу з вами, я просто вже ніде не можу сидіти. Мені вже простіше бути біля вас, мене більше трясе, напевно, чим вас. Не перегоріть і не недогоріть. Ви повинні такий огонь горіти, знаєш, щоб ви погрілися біля нього. Давайте, я вас вірю, блядь. Говоріть з пацанами, самі лишіться, настройтеся, блядь. Ну, не знаю, що ви повинні робити. Ви дорослі хлопці, ви знаєте, що треба робити. Окей?
Менше 2 годин залишається до початку історичного протистояння. Ми вже на стадіоні «Сталь» у місті Стальова Воля. Команда інспектує поле. Стан газону для цієї пори року насправді в ідеальному фактично стані. Всі в очікуванні, всі впевнені в собі. І, як сказав Роман Добрянський, є не хвилювання, а відповідальність за результат.
2 хвилини виходимо.
Пацани, все, максимальна концентрація, пацани. На розминці вже команда, вже команда. Вже команда на розминці. Один одного підтримка. Підтримка один одного.
Максимальна концентрація була не лише у гравців. Розпочала свою роботу і львівська фан-зона, яка на відстані забезпечила жовто-чорних шаленою підтримкою. І розпочалась багатокамерна трансляція із аналітичною студією.
Гол Непийпієва в напруженому протистоянні з польським Заглембе, гольова феєрія у дуелі проти турецького Галатасарая. Коли переглядаєш ці кадри, здається, що це був сон. Прекрасний футбольний сон. Але це не сон, друзі, це шлях, який пройшли юніори Руху у юнацькій лізі UEFA. Важкий і тернистий шлях, який привів нас сюди, у Польщу, на стадіон Стальова Воля, до нового випробування у матчі з міланським Інтером. Отож, розпочинаємо нашу передматчеву сьогоднішню студію поєдинку «Рух Інтер». Сьогодні ми працюємо з двох локацій, сьогодні ми працюємо з двох країн, з Польщі та України, але про все детальніше згодом. Мене звати Василь Турків, і разом зі мною у цій аналітичній студії спортивний директор клубу Володимир Лапіцький. І за традицією перед такими відповідальними поєдинками хочеться почути ваші очікування від цього поєдинку.
Звичайно, Василь, доброго дня. Доброго дня всім вболівальникам, які, я думаю, зачекалися вже цього матчу.
А тим часом у роздягальні атмосферу важко описати словами. Усі вже в ігровій формі, усі готові до історичного двобою.
Давайте в грі, якщо комусь буде тяжко, буде лінь добігти, згадаємо, що є люди, які воюють за нашу країну, і їм теж нелегко, їм взагалі нелегко, вони нас боронять. Ми маємо змогу займатися, маємо сьогодні змогу грати, давайте вийдемо, як то кажуть, за прапор, за Україну зіграємо. Давайте, але всі одним цілим, всі командою, ніхто там нікому не піхає. Я знаю, що в мене таке буває, в кожного може бути, але постараємося, навіть комусь буде тяжко за партнера добігти, щоб сьогодні була команда, щоб ми з хорошим настроєм їхали назад, пацани. Давайте, давайте.
Нам набагато легше 90 хвилин побігати, ніж людям там. Набагато легше. Тому не жалійте себе, не треба себе жаліти, треба чуть-чуть себе перебороти. Все буде нормально. Все, давай сіл.
Давай, пацани, давай! Давай!
Пані, давай, давай, братан.
Команда на полі, пацани, команда, і все.
Франческо Юргес. Я впевнений, що сьогодні буде справжня сталь ставника команди Інтер відповідальність, яка на них є, також виявився чемпіоном своєї країни. І ось цей матч настав. Всі рухівці заряджені на перемогу. І кожна мить, і кожен серцебій лише для українського народу. Столярчук, є вільна зона в Романа. Можна на Романа. Бере гру на себе Столярчук. Удар по воротах! Чудовий момент просто. Браво, браво. Дуже класно зіграли. Карбоні грає технічно. Карбоні на ударній позиції. Удар по воротах. Просто чудово відіграв Слюбик. Просто чудово. Заблокував цей постріл. Ну ось він Карбоні, так? Ось він на рівному місці, на швидкості, дуже інтервально вривається, так?
Панароса. Подивіться, перехоплення, забивати потрібно! І це гол! Гол забиває Панченко!
Всі пацани хотіли вийти в 1/8 фіналу. Всі грали не тільки за наш клуб, а й за всю Україну, тому що ми знаємо, як нас захищають солдати. Я був дуже радий, що забив гол, відкрив рахунок, надав впевненості команді нашій перед роздягальнею. Я присвячую цей гол своїм батькам та захисникам нашим України.
На перерву жовто-чорні пішли за мінімальної переваги. В роздягальні одразу хлопці роблять експрес-аналіз першої половини зустрічі.
Все правильно туди, блядь, папу не влізь.
Наші дали, самі собі подали, штрафну ми гол забили. Ми не раді. У них там катастрофа.
Пацани, давай терпіти, терпіти, і влазьте ліс пробив, добре.
Але знаєте, що вони роблять? Цей десятий, він отак типу звільняє зону аж туди. Правильно. І в мене отака просто за спиною зона, типу. Якщо я побіжу за ним, просто в мене тут там, да.
Там ми з Вєтелем 3 в 2 лишаємося весь час.
Там типу 3 в 3, як у нас зліва лишається. Вони, да, вони дуже широко розставили.
І ще одне, вони дуже добре грають руками.
Да.
Дуже добре. Хватать. Вони починають розвертати вас акуратно.
Ставлю, да.
Давайте себе розвертати.
В Ruh на виїзді бачимо певні теж нововведення. Я думаю, такий формат вам теж певною мірою сподобається. Зараз ми вже в очікуванні другого тайму. Перший тайм подарував шалені емоції. Просто шалені. Тримаємо кулаки за хлопців, віримо в них. Ось лунає свисток головного арбітра. Ну що, полетіли, друзі? Полетіли, полетіли. І хочеться вірити, що цей політ буде у наступну стадію. Зараз рахунок 1-0. І назад, назад потрібно повертатись. Подивіться, яка вільна зона. Карбоні, Карбоні віддає передачу на Овусу. Овусу прострілює, подає на дальню стійку. Відоборонятись потрібно. Браво! Столярчук прикриває м'яч корпусом і... Що? Та як туди, друзі? Ну тут незрозуміле рішення. Я, чесно, не зрозумів наразі, чому саме вкидатимуть Інтер. Гравці Інтера цей м'яч за бокової. Занотті. 20-річний правий захисник Занотті далеко вкидає на Овусу. Удар по воротах від 9-го номера і Франческо Піо Еспозіто робить рахунок 1-1. Скористалися гравці Інтера цим шансом.
Ну, звичайно, перший тайм, я думаю, ми дуже добре вийшли, всі один за одного, вигравали підбори, то, що тренер сказав, ми робили, і був позитивний результат після першого тайму. А в другому таймі, думаю, трошки, коли пропустили гол, чуть-чуть, може, недоконцентрація була, і зразу тут наказують один момент, зразу забивають.
Еспозіто розвертається, віддає на Карбоні, Карбоні прокидає собі на хід. Валентин Карбоні, Карбоні розвертається, удар по воротах, рятує зараз Юрій Володимир Гарета. Браво Юрію, чудовий сейв.
Другий тайм взагалі, напевно, Кожного футболіста був найважчий в житті, просто зводили ноги, і було дуже важко грати, але ми проявили характер, дотерпіли до кінця, як то кажуть.
Помітно нервував на трибунах і Григорій Козловський, переживаючи кожну мить із футболістами.
В першу чергу я би хотів подякувати нашим батькам, тому що вони нас дуже сильно підтримали, всім болівальникам і президенту, тому що не кожен президент може приїхати і 3 дня з нами жити в готелі. Нам тут так, знаєте, досить заводило, він кожен день до нас приходив, підтримував, питав, як справи, і то теж дало свої плоди.
Знову на ближню стійку зараз дива реакції. Просто дива реакції демонструє Юрій Володимир Герета. Це блискучий сейв. Касар, да, Касар, ну пробуй, Назаре, пробуй вриватись туди. Пробуй, простріл на дальню стійку! Час спливав. Тренерський штаб жовто-чорних вирішив випустити на поле 17-річного голкіпера Святослава Ванівського під серію після матчевих пенальті.
Спочатку я самого нервував, навіть як міняв Юру, міняв, щоб не пропустити на останніх хвилинах, щоб все дотримати рахунок і пенальті. Плюс-мінус ми знали з тренером воротарів Андрієм Володимировичем, дивилися пенальті, хто як б'є, плюс-мінус знали.
І лунає свисток, а це означає, друзі, що у нас серія після матчевих пенальті, і це фортуна. Ми, звичайно, можна лише попросити у Бога дати зараз українцям справжнього фарту. Нерви здавали у всіх, але кожен вірив у перемогу. Ілієв, Ванівський. Хто кого переграє у цій дуелі? Удар по воротах не забиває зараз! Не забиває! Спокій максимальний, вище пробиває Нікола Ілієв. Кітела пробиває, і Калігарі зараз теж парирує його удар. Куратоло, Ванівський. Куратоло б'є і в останній момент, схоже, дезорієнтував, навіть розводить. Все ж таки зараз так перехитрив він Ванівського. Пробиває, Слюбик забиває, і рахунок стає 1-1. Браво!
Були сльози, бо на мені була велика відповідальність, потрібно було забивати пенальку, бо щоб принести більше впевненості в команді. І зробив, реалізував.
Ну що, Франческо Піо Еспозіто у грі одного разу вже забив нам сьогодні. Піо Еспозіто. Удар, ну, блискучий удар.
Удар і забиває! На нервах, друзі, на нервах забиває, вгадує кут, але забиває у нас Денис Підгурський. Карбоні, Ванівський, Карбоні, Ванівський. Хто кого у цій серії, у цьому ударі? Забиває, забиває у нас Карбоні. Костянтин Квас. Удар не забиває зараз Костянтин Квас. Не забиває зараз! Не забиває у нас Алесандро Фонтанароса! Забиває Марко Сапуга і зрівнює рахунок. Святослав Ванівський парирує пенальті! Святослав Ванівський бере цей удар! Ось для чого випускали Святослава на цей матч. Потрібно забивати. Удар по воротах! І це гол! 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 Забиває Віталій Романов вирішальний удар! І Рух U-19 виходить в 1/8 фіналу юнацької ліги УЄФА.
Інтер дуже хороша команда, і це їх заслуга, що нам не все вдавалося. Але ще раз повторюсь, дякую, що хлопці тримали структуру гри і до кінця кожен момент, кожен епізод догравали, і ні один гравець, один одного підтримували, ні один гравець не випадав з команди. Хлопці хочуть на англійські клуби попасти, тому побачимо. Це і перед тим жеребкуванням хлопці хотіли на італійські клуби попасти. Їм пощастило, попали на Інтер. Зараз хочуть на англійські.
Ну а далі на полі була справжня феєрія. Сльози Слюбика яскраво передавали драматургію матчу. Ну і, звичайно, загальнокомандне емоційне фото. А хіт Степана Гіги пролунав прямісінько на футбольному полі.
Я бачив цей огонь, направду, в ваших серцях. Бачив огонь в очах і бачив, які ви насправді є бійці, козаки справжні. Це дійсно сон. Сон, який нам приснився, і ми направду в нього повірили. Тому я думаю, що нам не потрібно просинатися. У цьому сні нам комфортно. Я думаю, ми у цьому сні ще багато кого здивуємо. І направду дякую за гру. Ви справжні козаки.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна! Україна!